Добрий день. Сьогодні обзор буде сейчас диска абразивного. Всі його рекламують везде, в Фейсбуці, в Тіктоках. Ну, дивіться, ми попробували. Це буквально, ну, скільки тут, може, сантиметрів 10 на 10. Диск забивається ржавчиною. Ну, і починає злазить, кусками відпадати. Це в нас фірма Абразив. Ну, чесно, за ці 180 гривень я не рекомендую. Ну, от я в реальному времени покажу, як вона працює. Да, очищає вона добре, але я не думаю, що її довго хватить. Ну, от, такий стан, уже кусками відривається. Ось. Кусками відривається. Таке, я не рекомендую абразивець.